Всім привіт! В цьому відео я покажу, як в програмі Microsoft Word додати номери сторінок та налаштувати під себе. Вибираємо вкладку "Вставлення" і тут, де колонтитули, вибираємо номер сторінки. Можна вгорі сторінки, можна внизу сторінки, на полях або поточне положення. Я виберу внизу сторінки, стандартний варіант посередині, і цифри з'явилися. Також можна змінити розмір цифр. Для цього достатньо виділити будь-яку цифру і в основному просто збільшити шрифт, наприклад, на 16 або 18, будь-який, і тоді вони будуть більшими. Повертаємось до колонтитулів. Можна змінити стиль після того, як ви вже додали номер сторінки. Можна змінити, наприклад, щоб вона була вгорі. Перейдемо до формату номерів сторінок. Можна, щоб це були не цифри, а, наприклад, букви, або букви через рисочки, наприклад. Зробимо так. Також можна починати з будь-якої цифри, це може бути не обов'язково одиниця, можна будь-що тут поставити, наприклад, 10, і буде починатися з 10. Якщо включити номер розділу, це потрібно додавати розділи, і відповідно до вашої назви розділу автоматично будуть проставлятися номери. Якщо у вас є якась титульна сторінка і ви не хочете, щоб там була цифра, можна натиснути прапорець, інший для першої сторінки, і тоді нумерація почнеться з другої, з цифри 2. Якщо його забрати, то відповідно повернеться нумерація з першої сторінки. Для того, щоб видалити колонтитул і відповідно видалити нумерацію, потрібно натиснути номери сторінок і видалити номер сторінок. Або ще простіший варіант: просто виділити будь-яку цифру, натиснути Backspace. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.